Всім привіт! Скоро Новий рік і потрібно дарувати своїм рідним і близьким щось смачненьке. Тож купила ось таке капучино зі смаком лісового горіха, вага 110 грамів. Потім зі смаком ванілі, також 110 грамів, хоча є ще й менші пачечки. І цукерок або какао, точно не знаю, що це написано. Написано, що зі смаком марципана. Ціну не пам'ятаю, тому я завжди прикріпляю цінник, звертайте увагу у куточок, скільки що коштує. Тоді купила ось такий мікс цукерок, якісь карамельки з різними смаками фруктовими. Вага 90 грамів. Женьки подобаються ось такі бомчики. Це такі кульки у шоколаді, а це арахіс у молочному шоколаді. Тоді нам подобається ось таке печиво зі смаком сиру, 80 грамів така пачечка. Це такий крекер, маленькі такі подушечки. Також Женька любить сук, давно не купувала, то вирішила їй вже ж подарувати. 100 грамів така пачечка зі смаком сметана і зелень. До капучино купила різні такі маршмеллоу. Це звичайні ванільні, а це з різними смаками сердечки. Тут такі маленькі, просто біленькі, а тут різнокольорові. У кожній пачечці по 20 грамів. Тоді ще купила їй M&M's звичайний, з арахісом. Вага 45 грамів. Чоловіку і татові потрібні були ось такі окуляри. Це для того, щоб працювати з болгаркою. Потім йому потрібно було ось така отверточка, я не знаю, куди вона прикріпляється. Бінтер чи якось так називається. І ось такі свердла. Два маленьких. Ну, треба, значить треба. От, мабуть, написано, що це таке. Біта. О! Біта називається. Ну і все, поки я в Аврорі нічого не купувала. Якщо ще щось куплю, то я, звичайно, додам до відео до цього, що купила ще. І на наступний день я ще раз була в АТБ, тому що вирішила провести для вас, мої любі глядачі і підписники, конкурс, де буду розігрувати боксики із подарунками. А саме купила ось такі дві корзинки, які буду наповнювати. Не було в нашій Аврорі однакових, то вже ж купила різні, але розмір у них однаковий. Ось такі ажурні, гарні. І я думаю, що завжди вони пригодять для зберігання якихось корисних вам певних речей. Ціна однакова, мабуть, 109 гривень, ну ви у куточку побачите.
Тоді ось такі серветки гарні, сріблясті сніжинки і золоті сніжинки. Звичайно ж, потрібно мені гарно прикрасити ці кошики. І ось таку мішуру, дощик прикупила. Наповнення однакове. Потім, звичайно ж, потрібно новорічні листівочки. Це купувала у канцелярському, Віват канцелярії магазині. Дві однакові листівочки. Тоді ось такі бенгальські вогники. Це Женьки купувала світовидобувний значок. Ну, це ж дарувати не буду, але те, що купила, я ж показую. Символ року. Ось така змія, дві статуеточки. І ось такі дві прекрасні термокружки. Чашки, вони різними кольорами, одна з золотим покриттям, а інша із рожевим. Зараз покажу. Ось так гарно виглядають. Коли буду проводити розіграш, я обов'язково попереджу вас про це, щоб ви мали нагоду прийняти участь у цьому конкурсі та отримати ці подарунки. Але це ще не все. І за акційною ціною придбала ось такі святкові скриньки. Я вважаю, що це дуже класний подарунок. Ці боксики скриньки із шкарпетками. У мене така є, я зараз покажу. Значить, таких скриньок я купила дві. І ось моя скринька, де є шкарпетки тепленькі зимові. Ось така листівочка, яка оживає, та є щедрівочка або колядка. І дуже ароматна свічка, приємний аромат. І ось такий значок, пін-значок. Що вам попадеться, я не знаю, тому що ж скриньки закриті, але я показала, що вас може чекати. І в Новожанівські ковбаси мій чек на 518 гривень 56 копійок. Значить, купила упаковочку сардельки, тут майже кілограм, 998 грамів, 12 штук. Називаються улюблені, за кілограм 127,60 і обійшлись мені з упаковочкою 127,86. Декілька днів назад купувала масло, ось це 82,5% жирності, 200 грамів. Коштувало 69,90, а вже 74,90, ну, 75 гривень. На цей раз купила дві пачки, одну кину в морозильну камеру, а інша будемо їсти.
Виходить за дві пачки 149,80. Женьки в школу купила ось ці снеки, ковбаски, кабаноси. Тут майже 200 грамів. За кілограм 359,80 і мені обійшлись на 66,92. До чаю, до кави купила ось таку сиркову масу з родзинками, смачненька. Можливо, не дуже вона корисна, але смачна. Називається сиркова маса молоковмісна 18%. Тут майже пів кіла, 72 гривні 90 копійок за кілограм на 36,30. Як ви помітили, змінилось освітлення, тому що вимкнули світло. І як надовго вимкнули, ми не знаємо. Буває по 6 годин нема, буває 12 годин нема. Ну, вже якось живемо, виживаємо, як можемо. Тоді купила ковбаску фуршетну. Тут була паличка повністю закрита, запечатана. Це вже Женька відрізала собі на бутербродики. Називається фуршетна, вищого сорту. 161 гривня 50 копійок за кілограм. Ця паличка заважила 418 грамів на 67,51. Ну і, звичайно ж, який бутерброд без сиру. Також Женька, як ви бачите, відрізала. Тут такий ось був шматочок трикутний. 290 грамів цей шматочок заважив. 239 за кілограм на 69,57. Ну і, звичайно, пакетик 60 копійок. Ось такі були у мене покупочки. Всім дякую за перегляд. Бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!